Читати, і все буде гаразд. Так, чи хоче муж Юрій 42 залишитись Тетяною 49, чи піде до іншої? Чи хоче Юрій залишитись з Тетяною, чи хоче піти до іншої? Дивіться, Тетяночка, він хоче бути з вами, але карта магії та інша робить йому карту магії, щоб він був з нею. Вона ставить магічне воздействие, щоб він розбив вам серце, моя люба. Ви боретеся, ви хочете бути з ним, з цією людиною, але ця карта магії не дозволяє, щоб ви були разом. Він хоче бути з вами разом. Магічне, в нього зараз магічне воздействие на ньому стоїть. Зніміть, будь ласка, це магічне воздействие, і у вас все в житті буде гаразд. Наталія, пишіть, будь ласка, Тетяна, пишіть, будь ласка, на повну діагностику, я з вами попрацюю. Що чекає Наталія 33, Олександр 32? Що чекає Наталія і Олександр? Ви не будете разом. Я бачу
А он как увиливает от этого. Я не вижу полноценных отношений. Вот, к сожалению, я не увидела. Он постоянно что-то там занят, то его дергают родичи, то еще что-то. Пока не вижу. И там у него такой характер, что ему не все можно говорить. Если вы какой-то вопрос зададите, ему не понравится, он может вообще прекратить общение. Так, я вижу донат. Сейчас я еще на один пончик отвечу, а потом я вижу донат. Вспоминает ли Рома 28 про Инну 20?